Уявіть пластик, який живий. А якщо він ще й сам себе зміцнює і абсолютно безпечний для природи? Такий матеріал вже існує. Його створюють на основі міцелію, тобто кореневої системи їстівного гриба. Цей гриб перетворюють на гелеподібну масу, при цьому не руйнуючи його природні біологічні функції. Фактично, гриб продовжує жити всередині нового матеріалу. З нього можна формувати що завгодно – від тонких пакувальних плівок до надміцних біологічних батарей чи навіть харчових емульгаторів. Оскільки матеріал виробляють з їстівного гриба, він абсолютно нетоксичний, його можна навіть споживати в їжу. Але головна особливість – гриб залишається активним. Він продовжує виробляти корисні молекули, які з часом зміцнюють структуру матеріалу. Це відкриває шлях до абсолютно нового покоління адаптивних матеріалів, що не тільки не шкодять довкіллю, але й розвиваються разом з нами. Де, на вашу думку, такий живий пластик міг би бути найбільш корисним?